Це військовослужбовець Андрій. Чоловік боронив нашу країну на Харківському напрямку. Однак внаслідок роботи ворога Андрію пошкодило руку та відірвало палець.
Були на позиції, коли заходили до противника, то цей перелетів нам міновибуховий там пристрій такий, ну і нас трохи затрьохсотило. Протягом 2 годин нас винесли на носилках, приїхав евак і нас забрали, доставили на медпункт перший.
Тепер лікування Андрія стане легшим, адже у Львівському обласному онкоцентрі відкрили оновлене приймальне відділення та відділення відновного лікування і реабілітації. Такі зміни сприяли створенню нової послуги на базі онкоцентру, а саме реабілітації онкохворих пацієнтів після хірургічного лікування, хіміо та променевої терапії.
Це дає нам нові можливості для прийому великої кількості пацієнтів, адже кількість пацієнтів у нас постійно зростає. І, власне, надання нової такої послуги реабілітації особливо онкологічних хворих. Тобто ми покриваємо ті групи якби онкологічних захворювань, які потребують цієї реабілітації. Також ми не будемо відмовляти, зрозуміло, будуть в нас військові.
Зараз за допомогою спеціалістів Львівського онкоцентру чоловік вчиться жити без одного пальця та розробляє пошкоджену руку.
Бавлюсь такого складати. Є шнурочки у нас отакі. Наприклад, щоб розминати більше пальця, то беремо шнурочок і пробуємо зав'язувати, щоб більш пальцем функціонувати. У мене він розгинатись не буде, але практично вже я ним хоча б взяти щось можу, ну і працювати так для підтримки, ну, набагато краще тепер.
У відділенні відновного лікування та реабілітації надають комплексну міждисциплінарну реабілітацію, зокрема ерготерапію, заняття з логопедом, психологічну підтримку й роботу з фахівцями з лімфадеми. Окрім того, на території нового відділення облаштували каплицю для усіх пацієнтів та відвідувачів. Владика Володимир каже, присутність Бога в лікарні додає впевненості у боротьбі з онкологією.
Благослови оці ікони і дай їм благодать, силу відганяти бісівські наступи та охороняти всякі недуги.
Особливу увагу під час реконструкції приділили доступності та інклюзивності для маломобільних груп населення. Лікарня оснащена пандусами, безпороговими входами, поручнями, спеціально облаштованими санвузлами та іншим. Щодня онкоцентр приймає щонайменше 120 пацієнтів. Якщо ж говорити про рік, то ця цифра коливається від 15 тисяч. Відремонтувати приміщення та облаштувати його згідно з усіма відповідними вимогами Вдалося менше, аніж за рік. Загальна вартість робіт – понад 22 мільйони гривень. Реконструкцію проводили за рахунок коштів самої лікарні та фінансування з обласного бюджету.
Наше завдання – інвестувати в цю лікарню, тому що це часто для людей лікарня останньої надії. Те, що роблять онкоцентри, вони рятують життя. За те, що борються наші воїни на фронті. На цей рік передбачено більше 200 мільйонів гривень з бюджетів різних рівнів, саме інвестицій в Львівський онкоцентр. Ми надалі будемо підтримувати матеріальне становище і покращувати забезпечення і апаратуру цієї лікарні.
Ба більше, очікують, що Львівський онкоцентр буде приймати пацієнтів не лише з сусідніх регіонів, а й з цілої України.
У зв'язку з тим, що в нас повномасштабне вторгнення, це центр, онкоцентр всієї України. І ми зобов'язані сьогодні приймати пацієнтів з усієї України, бо потужні такі центри на сході сьогодні не спроможні. Крім того, ми розуміємо, що постійні тривоги не дають можливості людям правильно лікуватися і реабілітуватися. Окрім цього, я вважаю, що як тільки наші кордони будуть відкритими, то ми маємо можливість створити тут центр, онкологічний центр Східної Європи.
У Львівський онкоцентр може звернутися будь-хто зі скеруванням від сімейного лікаря або ж безпосередньо звернутися по допомогу до працівників лікарні. Карина Нечитайло, Олег Возний, телеканал НТА.